Вітаю! Мене звати Кругова Тетяна, і ми з вами продовжуємо підготовку до єдиного фахового вступного випробування з психології та соціології. І сьогодні третє питання – співвідношення понять людина, індивід, особистість та індивідуальність. Хоча ці поняття часто використовуються як синоніми, між ними існує суттєва різниця. Що ж таке людина? Людина – це родове поняття, яке означає, що певна істота належить до роду людського, Homo sapiens. Людина – це біосоціальна істота, тобто природа її біологічна. Організм людини функціонує за усіма біологічними законами, а от сутність людини соціальна, саме як людина з усіма своїми видоспецифічними рисами вона може проявитися тільки у соціумі, у середовищі собі подібних. До найважливіших видових рис людини належать прямоходіння, наявність вищої форми відображення, психіки свідомості, мислення, мова, здатності до праці, до праці і створення і виконання соціальних норм. Індивід – це одиночний представник роду людського. Як представник роду він має усі родові ознаки. Крім того, індивід має індивідні ознаки, зумовлені конституційними особливостями тіла, індивідуальними особливостями структури мозку, психіки, природними задатками. Поняття «особистість» має найбільшу кількість визначень. Так, наприклад, американський психолог Гордон Олпорт стверджує, що їх більше п'ятдесяти. Причому слід зазначити, що існують і різні підходи до тлумачення особистості – психологічний, соціологічний. Що таке особистість? По-перше, термін особистість характеризує надприродну соціальну властивість людини. По-друге, цим терміном визначається конкретний індивід як суб'єкт діяльності. По-третє, під особистістю розуміється соціальна властивість індивіда як сукупність соціальних рис, характеристик, які інтегрувалися в процесі суспільної взаємодії. Виходячи із вище зазначеного, можна дати наступне визначення.
Особистість – інтегральна цілісна сукупність соціальних властивостей людини, що формується та видозмінюється протягом усього життя у результаті складної взаємодії внутрішніх та зовнішніх чинників її розвитку, активної взаємодії із соціальним середовищем. Соціальні властивості особистості проявляються у її поведінці, спілкуванні, діяльності. Формування особистості є результатом включення людини до існуючої системи соціальних відносин шляхом засвоєння нею соціальних функцій, а також усвідомлення своєї приналежності до соціуму. Індивідуальність – це людська особистість у прояві індивідуальної своєрідності, неповторності, самості. Сукупність неповторних рис та властивостей людини, які відрізняють її від інших індивідів, включає в себе як вроджені, так і набуті протягом життя особливості. Виявляється в своєрідності мислення, емоцій, поведінки, творчості, зовнішності тощо. Хочу зазначити, що вісімдесят чотири відсотки не є підписниками мого каналу, але дивляться мої відео. Я дуже прошу вас виправити цю несправедливість та підписатися на мій канал, ставити вподобайки, писати коментарі, щоб якомога більше людей могли дізнатися про мій канал та готуватися усім нам разом. Дякую, і ми продовжуємо. Співвідношення. Людина – це загальне поняття, яке охоплює всі інші. Індивід – це біологічний аспект людини. Особистість – це соціальний аспект людини. Індивідуальність – це єдність біологічного та соціального людини. Важливо зазначити, що ці поняття нерозривно пов'язані між собою та доповнюють одне одного. Неможливо бути людиною, не будучи одночасно індивідом, особистістю та індивідуальністю. Розвиток людини відбувається одночасно в біологічному, соціальному та індивідуально-особистісному аспектах. Висновки. Сутність людини як об'єкта соціологічного аналізу не є чимось сталим, установленим раз і назавжди. На кожному етапі розвитку людської історії вона набуває нових форм і міри глибини. Людина – жива істота, якій притаманні особливий тип тілесної організації, зокрема прямоходіння. Це природна сутність. Людина є там, де є її діяльність, а людська діяльність здійснюється в системі суспільних відносин, тобто людина – суспільна істота. До того ж, людина є істотою духовною, їй притаманна душа.
Людське суспільство багате різноманітністю індивідуальних людських істот, живих і активних діючих елементів історичного процесу. Якою б великою не була сила суспільства, що розвивається, саме людина, дійсно жива людина, ось хто творить усе те, чим володіє, і все те, за що бореться. Історія не користується людиною як засобом для досягнення своєї мети. Історія не що інше, як діяльність людини, яка йде до власної мети. Підвищений інтерес до людини як індивідуального явища, як особи, характерна прикмета соціальної філософії. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Зустрінемось з вами у наступних відео. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. До зустрічі!